У Луцьку частину проспекту Волі перекрили в неділю із 7 ранку до 12-ї. Тут відбувалися перші в Україні міські змагання з біатлону. Змагалися спортсмени в одиночній змішаній естафеті.
Ми побачили подібні змагання вуличного біатлону в Вісбадені і подумали, щоб собі не спробувати таке шоу зробити для лучан і гостей.
Змагалися 9 команд із Волинської, Київської, Тернопільської, Львівської та Закарпатської областей.
Зараз у нас будуть спортсмени стартувати, вони будуть тримати з лівої сторони, розвертатись, проїжджати транзит за аркою, повертатись, приїдуть на вогневий рубіж, стріляють лежачи, ще одне коло стоячи, потім буде передача спортсменам.
Тут цікаво і тут можна стріляти.
Це дуже атмосферно, тому що коли ти їдеш гонку і бачиш прохожих, які на тебе дивляться, дехто знімає на телефон, дехто підкрикує, там допомагає під час гонки, це дуже класно, дуже видовищно. Гонка скоросна, коротка дистанція, і ти всіх бачиш.
Не вдалося впоратись зі стійкою. Лежка мені все вдалося, вийшло відстріляти швидко і точно, але не вдалося на стійці вибити всі 10 мішеней. По два залишав на рубежі. Зараз у мене ціль попасти в збірну команду України і відібратись на чемпіонат світу серед юнаків та дівчат, який буде проходити в Америці.
На Волині біатлоном займається 24 дитини з Луцька та навколишніх сіл.
Примітивні заняття відбуваються в лісі, там, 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 це де попало. А такі настоящі збори ми проводимо в основному в Тисовці. Це висота 960 метрів, Львівська область, спортивна база, яка підлаштована під біатлон.
Цьогоріч відкрили відділення з біатлону при дитячо-юнацькій спортивній школі номер 4, яка є підпорядкуванням Луцької міської ради. От працюють тренери, працює федерація, діти дають перші результати. Плануємо таке облаштування траси на вулиці Потебній в районі Львівського. По самій роботі плануємо, щоб дійсно вони вже, можливо, навіть і влітку могли спробувати ці заняття.
У підсумку змагань команда з Тернополя посіла перше місце, волиняни – друге, кияни – третє.
Дуже гарна ідея, як то розвивати спортивну націю, і тому ми як то захочемо дітей не тільки подивитися, і до різних видів спорту.
У мене брат змагається, цікаво повболівати, подивитися за ним, що тут, як.
Саме класне, що задоволення отримали його учасники. Це чим класна гонка була, тому що вона не традиційна. Гонка біатлона зазвичай із B7 проходить Санчоса, а діти сьогодні були в різних умовах. Вони вперше отримали таку пневматику, вперше їм було незручно, і вони отримали такий квест.
Голова Луцької федерації з біатлону Василь Покотилець розповів, що вуличні змагання у Луцьку планують зробити щорічними. Вадим Панафідін, новини на Суспільному, Луцьк.